Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, і сьогодні поговоримо про цікавий аудіогаджет, але в той самий час зовсім не аудіофільський. Тож, шановні аудіофіли, будь ласка, покладіть руки на стіл і дивіться так. І це буде ось така штука, це Fosi Audio K п'ять Pro. Не треба плутати з FiiO K п'ять Pro. Вони це називають геймерський ЦАП, тобто цифроаналоговий перетворювач для геймерів. І з одного боку тут дійсно цифроаналоговий перетворювач, непоганий підсилювач, який видає п'ятсот міліват на тридцять два оми. А, і тут розумно вони зробили підтримку ю ес бі Audio один нуль, тобто верхня, верхній ліміт ю ес бі, е, обмежений дев'яносто шістьма кілогерцами, а, але в-, підтримуються майже всі джерела, які розуміють ю ес бі Audio. Різні ігрові консолі, смартфони, навіть Windows, здається, але Windows я не перевіряв. MacBook то-, точно з цим працює. Але з цікавого тут, звісно, той факт, що тут є вхід для мікрофону і тут є аналогово-цифровий перетворювач, тож ви можете, е, під час ігор розповідати своїм товаришам по команді, що ви думаєте про жіночу половину їх батьків. Ну, взагалі дуже багатообіцяючий пристрій, в якому є багато цікавих фішок, але в той самий час для аудіофілів він просто не задумувався. Його офіційна ціна складає вісімдесят доларів на сайті, і вони навіть надали мені не афілятивний промокод, щоб я з вами поділився, але якщо він, ви-, огляд цей вийде так, як я планую, то, скоріш за все, він підпаде під Чорну п'ятницю, тож там будуть навіть цікавіші пропозиції. Ну і з усім цим давайте дивитися. А анекдот дня сьогодні такий. Він і вона лежать в ліжку. Вона дивиться у вікно. Ось вже й сонце встає. Так, давай без свого звичного сарказму. Давайте швиденько все розпакуємо. Приємна, е, невелика коробка з гарною мінімалістичною поліграфією. Не стали вони заповнювати все інформацію, тут її дійсно мінімум. Тож, підкреслюють вони, що тридцять днів на повернення і вісімнадцять місяців навіть гарантії при купівлі в них. Далі відкриваємо. Тут в нас інструкція, хоч і англійською, але в цілому доволі корисна. Далі коаксіальний кабель, точніше, насправді ні, це оптичний. Е, далі корисний дуже шнурочок для під'єднання ЦАПу для, до джерела. З одного боку ю ес бі Type-C, з іншого Type-A, але якщо зняти цю частину, то він теж Type-C. Два в одному кабель дуже гарно. І також в нас ось такий адаптер. Цьому, в нього роздільні входи для навушників і мікрофону, тому якщо ви використовуєте чотирипінові навушники гарнітуру, то цей адаптер допоможе вам під'єднати її. Ну і безпосередньо сам K п'ять Pro.
Назву, звісно, вони випадково таку обрали. Вірю, вірю. Так. Приємний на вигляд, компактний пристрій, зроблений з отакого сіренького алюмінію. Дуже гарно виглядає, як на мене, компактний, зручний, мало місця займає на столі, але в той самий час виглядає дуже приємно. Він зроблений з алюмінію, він не дуже важкий, але все ж таки відчуття доволі щільного металу тут є. І доволі гарні гумові ніжки тут додані, тому він фактично гарно ними чіпляється за поверхню, що важливо для е, неважкого компактного пристрою. Позаду в нас ю ес бі-вхід, він може слугувати як для подачі цифри, так або ж просто для живлення. Далі оптичний та коаксіальні входи, тож, як бачите, все це підтримується. І, здається, оптика з коаксіалом підтримує сто дев'яносто два кілогерци. І далі в нас тут аудіовихід, тобто, ну, скоріш за все, типовий геймер під'єднає сюди колонки. З недоліків те, що навушниковий вихід і колоночний працюють одночасно, і на них регулюється гучність на обох теж одночасно. В цілому, якщо там ви використовуєте зараз навушники, колонки можна просто вимкнути і вони не будуть звучати, тому їм не заважатиме. Але якщо ви хочете використовувати саме колонки, у вас ще під'єднані навушники, то краще навушники від'єднати, тому що можна на них зробити за велику гучність. Тож така ручна комутація. Її доведеться використовувати. Попереду в нас вхід для навушників і мікрофону. До речі, мікрофонний вхід доволі якісний. Далі в нас три світлодіоди, які показують нам, який вхід обрано. На жаль, не запам'ятовує він при вимиканні, який був вхід обраний. Далі в нас є темброблок, жах для аудіофіла. Можна відрегулювати низькі частоти і верхні. В обох цих крутилочках є така виражена середня позиція, де вони фіксуються. І універсальний регулятор гучності, він також натискається, дві секунди натискання вмикають, вимикають пристрій, а короткі натискання перемикають входи один за іншим. В цілому доволі приємне відчуття регулювання, непоганий потенціометр, але є на початку де, зона розбалансу каналів, ну, типово для аналогу, але вона швидко минає. Ну і плюс з гіпер, з дійсно чутливими навушниками тут буде невеликий запас регулювання гучності. І також буде фоновий шум, ну але гіперчутливі навушники – це доволі очікувано для них. Якщо ж не брати щось занадто чутливе, ну все рівно для таких навушників потрібно щось більш аудіофільське, а взяти звичайні там лопухи або навіть і внутрішньоканальні модельки, там, в яких хоча б там, не знаю, двадцять чотири оми імпедансу і там десь в районі ста - ста десяти чутливість, то проблем немає.
Приємне відчуття регулювання і доволі добре він себе поводить з точки зору керування, тож стоїть на столі і можна там щось трошечки підкручувати доволі непогано, відчуваючи себе як відповідальним за свій власний звук. Я так подумав, що тест мікрофону тут не завадить, тож я записую тут voice-over за допомогою мого стандартного мікрофону від Rode, який я завжди використовую, але через ось цей Fosi Audio K п'ять Pro, через його вхід до мікрофону. Я тут не буду використовувати якусь корекцію гейна, еквалізацію, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить аудіовход цього пристрою. Ну і звісно ж нам треба поговорити про звук, куди без цього, як бачите, я навіть під'єднав його до FiiO ем сімнадцять, він працює. Не те, щоб на практиці це мало якийсь сенс, бо ем сімнадцять, звісно, набагато краще по звуку. Але, по-перше, в принципі, продемонструвати, що так теж можливо. По-друге, треба ж вам показати приклади. Ну і по-третє, я це зробив тому, що можу, а чом би і ні. Тож, в цілому, взагалі, якщо там не порівнювати з чимось аудіофільським, там з чимось заточеним чисто під звук, то тут дуже гарна якість звуку. Особливо, якщо там взяти його з якоюсь знижкою, то взагалі це просто бомбовий пристрій з точки зору співвідношення ціни та якості. Я навіть не хочу, знаєте, от весь час повторювати там для своєї ціни, для не ЦАПу. Тобто, якщо вам потрібна чисто якість звуку, там постраждати всілякої аудіофілії, ну там треба вам якийсь FiiO ка одинадцять або якийсь хоча б цей гарний свисток підібрати собі до смаку. Але це пристрій не для цього, в нього інша цільова аудиторія і він робить все інакше. Звісно, тут можна дуже в великому діапазоні підкрутити собі низькі, ну не собі, а цьому пристрою низькі і високі частоти, там дійсно великий діапазон. Можна і бустанути бас помітно, і прибрати, і з верхніми частотами там теж доволі гарний діапазон погратися. Але підозрюю, що більшість людей, хто його придбають, вони якраз будуть підіймати низькі частоти і прижимати, можливо, верхні дехто. Тож, варіант, якщо вам потрібна басу і не потрібні верхні частоти, або хочеться їх м'якшими, то тут це буде чудовий варіант. Тож, в цілому, в, що дивно, в цьому положенні нульовому на дванадцяту годину там трохи бас прижатий, глибокий особливо, і трохи верхні частоти, тобто там є невеликі, невеликі провали. Але, звісно, ви можете їх одразу компенсувати, скрутивши з нульового положення. Але насправді навіть в нульовому положенні я не скажу, щоб мені бракувало низьких частот, тому що я віддаю перевагу якості, а не кількості. Звісно, тут бракує дрібних нюансів, трохи не ідеальна передача текстур, він не, не видає максимальний панч, але в цілому бас збалансований, звучить доволі натурально. І якщо там не брати якісь аудіофільські прям записи, то звучить класно. За аудіофільськими записами, особливо якщо там зайнятися А Б тестами, то там зрозуміло буде, що можна краще на низьких частотах, але навіщо цим займатися, це не пристрій для аудіофілів, тож не треба тут цим і страждати. В цілому доволі приємні низькі частоти, нормально контролюються і поводять себе добре. Тож, давайте перший приклад в нас, це буде Harvester of Sorrow. Якщо ви подумали, що назва вам знайома, то ви не помилилися. Це дійсно а, такий аудіофільський кавер від Little Kruta і Jenn Mundia. І тут в нас такий аудіофільський акомпанімент, вокал чудовий, все це гарно прописано. Звісно, бракує там акустичному басу трохи реалізму, але в цілому він звучить дуже-дуже приємно. В нього є тіло, він там не зовсім розмазаний, в нього правильний розмір, тому взагалі тут, якщо не прискіпуватися, дуже норм. Середні частоти – головна зірка всього шоу, ну тому що навіть по замовченню в нас вони трохи підкреслені. В них нормальна роздільна здатність, це не пристрій для вислуховування дрібних нюансів, звісно, не для тих, хто полюбляє моніторність. Тут є трошечки доданої ваги на середніх частотах, але знов-таки не, на, не багато. Тому є підкреслена тілесність низькочастотного вокалу, але в той самий час і гарне тіло інструментів, але в той самий час там жіночий вокал не страждає від несподівано додаткового, додаткової ваги, доданої до нього. Тож, в цілому вага розподіляється нормально, непогана динаміка, уявна сцена десь трохи більш середньої завширшки і завглибшки. Звісно, тут немає якихось цих апаратних три де аудіоприбамбасів, там Dolby, я не знаю, які там в кого зараз технології, але в цілому зараз в усіх виробників заліза, там і софта, всього, що позиціонується для геймерів, там в них гарні свої всілякі рішення для того, щоб створювати три де звук, а потім його просто виводити, і тому в цілому для всіляких три де фішечок він теж звучить доволі добре. А, ну і він насправді не дуже критичний до якості запису, тож тут можна не страждати знов всілякою аудіофільньою, типу вислуховувати різні релізи. Якщо там між ремастером і оригіналом буде там велика різниця помітна, то звісно він її передасть, а там типу займатися там вислуховуванням, що краще японський первопрес або там германський, німецький, ну тут не, не де щоб є сенс, він для цього не створений. І в нас для середніх частот До, теж, насправді, не зовсім простий трек, це David Gilmour, його сольник, і трек зветься The Girl in the Yellow Dress. Тут в нас теж доволі помітна ставка на акустичний бас, приємна мелодія, гарний вокал, все це нормально записано, добре зведено. В цілому звучить дуже приємно. Знов таки, якщо там не порівнювати з чимось більш дорогим і більш аудіофільським. Верхні частоти, вони прості, вони базові, в них така протяжність більше за середню, але не супер протяжна. Немає шаруватості, там насичення обертонами відносно базове, але в цілому верхні частоти подаються чисто і доволі охайно. Ви можете обирати ту кількість, яка вам потрібна, тому якщо ви не полюбляєте верхні частоти, то варіант придавити їх тут вам буде присутній. Взагалі там можна підкреслити навпаки, щоб все це зробити більш повітряним, але якщо сильно підкреслити, то там вже стає дійсно неприємно слухати. А, ну і навпаки, там вниз можна знижати, знов там потім почнеться вже неприємний варіант звуку. Е, ну і також, якщо там сильно громко валь... сильно вальнути гучність, а також там накрутити бас, наприклад, то, звісно, попруть спотворення. Тож все ж таки тут треба до всього підходити з головою. Але в цілому базові обертони передаються, тембрально насичені інструменти звучать теж добре. І ось як насправді приклад дуже такого аудіофільського треку. І, звісно, там прослухати його на тому самому ем сімнадцять, то різниця буде дуже помітна. Але якщо цього не робити, то Larks' Tongues in Aspic, перша частина від King Crimson, дуже насичений всілякими перкусіями трек. Ну і там гітари, котрі йдуть в верхні частоти, і взагалі тут King Crimson — це дійсно аудіофільська штука, навіть для тих своїх часів. Тож, в цілому звучить не ідеально, але знов-таки доволі приємно. Якщо казати про навушники, з гіперчутливими буде чутно фоновий шум, якщо підняти гучність, але зазвичай фоновий шум стає помітним, коли вже це дискомфортно слухати. В цілому просто не треба в нього під'єднувати щось гіперчутливе. Знов таки, мабуть, трьохсотомні навушники для нього можуть бути too much, занадто, але в цілому нормальні повнорозмірні навушники він непогано розкачує, тож з цієї точки зору також все, що вкладається в рамки здорового сенсу, він буде розкачувати. Казати про порівняння, ну, насправді не бачу жодного смислу, тому що це пристрій, який стоїть особливо, да, там, якщо вам не потрібен мікрофонний вход, вхід, не потрібні там ці два регулятори, то, звісно, ви можете знайти якийсь собі настольний або навіть портативний цапік, який буде краще, але в нього своя ніша, і це ось таке використання в якості зовнішньої аудіокарти. Він дійсно краще, ніж ось ці як встройки, вбудовки, там ті кодеки, що йдуть з чіпсетом.
Знов таки, з якоюсь професійною там аудіоінтерфейсом, мабуть, йому не тягатися, але в базовому використанні дуже грошоефективна штука, яка пропонує дійсно чудове співвідношення ціни та якості. Та й взагалі, якщо не страждати цим аудіофільським снобізмом, доволі приємно користуватися і як тактильно, так і з точки зору звуку. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.